Благодать – це сила Божа, яка дає виконати волю Божу. Коли ми приходимо до Бога, відкриваємо свої серця, каємося, Бог записує наші імена на небесах. У Бога є план, сенс життя і спадок для нас. Благодать – це милість Божа, і треба слідкувати, щоб не втратити її. Та деякі люди кажуть, що Бог подарував благодать і пробачення, і це вже назавжди, тож можна жити як хочеться. Та в Біблії розповідається про Ісава, який, будучи голодним, за тарілку баланди віддав своє первородство і благословіння. А Ісав був первісток, і все в домі його батька по праву належало йому. Але за один бездумний поступок він втратив цю благодать і первородство. Отож, коли людина, будучи віруючою, починає ображатися, брехати, заздрити, засуджувати, гордитися, то вона втрачає своє благословіння і первородство. І з першої стає останньою.